Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись таке питання: різкі зміни в житті. Поки завантажується попереднє відео, я вже розклала. Нагадую, розклад загальний, може програтися не у всіх. По перших картах дивіться, якщо це ваша ситуація, то розклад для вас. Різкі зміни в житті. Дивіться, перед вами зараз стоїть серйозний вибір. Причому цей вибір зв'язаний з роботою. Так, вам потрібно буде поборотися за те, щоб радість прийшла в ваш дом, і вдосконалювати свої вміння, навички в вашій роботі, можливо, ви чимось іншим зайняті зараз, і у вас є великі шанси на здобути успіх і радість в вашому домі. Що у вас відбувається? Ви поки що закриваєтеся від цього вибору, не наважуєтесь, адже вибір зв'язаний або з іншою країною, робота віддалено, можливо, з іншим містом, можливо, переїзд. Ви поки що закриваєтеся. Що зараз відбувається або відбудеться ось в вашому житті? Дивіться, ви закрилися, поки що не приймаєте рішення, але ви закрилися для чого? Щоб зважено підійти до вибору і вийти в пентакливу, дивіться, в дев'ятку пентаклів, тобто жінку фінансово стабільну, задоволену життям. Вам не подобаються поки що ваші доходи. І тут різко вривається ваш колишній, тобто чоловік з почуттями, з новими емоціями, чоловік, який розбив вам серце. Ви боятиметеся, що знову щось розрушиться в вашому житті, дивіться, переживання йдуть, що ваші відносини не складуться. Тобто ви закриваєтеметесь від цього чоловіка, який приніс вам, дивіться, скільки, як кинжали вставлені в спину, скільки вам неприємних моментів приніс, як ставив кинжал в спину. Далі зловтішався тим, що переміг вас. І дивіться, ви хворобливе становище у вас було по серцю, тобто ви дуже були емоційно розбиті. Так от, вам все одно необхідно зробити цей вибір, щоб ви вийшли в ті необхідні шанси на щастя в домі. І на дні колоди, дивіться, випало дві карти. Зірка, ваша мрія, яку ви мрієте. Можливо, це про роботу, але, можливо, і в стосунках. Так, ваша мрія збудеться. Вам трішки треба набратися спокою, розду... розсудливості, тобто не зря ви закриватиметеся. Вам треба усамітнитися і вирішити, як же вам вчинити далі, щоб досягти своєї мрії. Далі на іншій колоді розклала вам пораду. Дивіться, закохані карта одразу випала сама. Буде у вас закоханість, але для цього вам треба полюбити себе. Ви зараз через становище вашого серця, через оті негативні емоції, які ви пережили, відчуваєте себе, образно кажучи, ну, мов жаба. Тобто ви забули, що ви чарівна, що ви красива, що ви можете подобатися чоловікам. Отже, одягайте корону. Любіть себе, ви витягуйте себе з становища розбитого серця, це вам іде від долі як подарунок. Дивіться, кохання у вас буде. І на дні колоди випали такі карти. Ключ іде в ваші руки. Ключ від вашого е, щастя в особистому житті. Очікуйте. Це не означає, що бездіяти чи ні. Просто на це потрібен час. Нехай все хороше неодмінно збувається, а негаразди й негатив обходять вас стороною.